Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами знову відвідуємо Херсонський театр ляльок і подивимося виставу «Знай, люби та бережи природу». Тож сідайте зручніше. Вистава починається.
Найбільше я люблю робити шкоду. Я капості люблю усім робити. Тоді усі звуть мене Шкоднюля. Без шкоди я не зможу в світі жити. Не давайте мені шоколаду, не давайте мені мармеладу. І не треба цукерок смачних. Дайте шкоду зробити мені. Привіт, малята! Давайте знайомитись! Мене звати Шкоднюля. Я дуже, дуже, дуже люблю робити шкоду. Малята, а ви любите робити шкоду? Щось поламати, порвати, насмітити. Любите? Ні. О, а чому? Це ж так весело робити шкоду. Ось я, наприклад, приготувала цілий мішок різних сюрпризів для лісових звірят. У них ліс тут гарний, чистий. Я це швидко виправлю. Для початку зламаю гілку дерева. Малята, зламати мені? Ні. Так, буду вас слухати. Візьму і зламаю. А тепер позриваю квіточки. Ну що, малята, позривати? Ні. Ви мені не порадники. Візьму і позриваю. А, у них ще тут чисте джерельце тече.
Треба його закидати сміттям. Ну що, дітки, закидати? Ні! Що хочу, те й зроблю. Ви мені не порадники. Треба напитися останній раз чистої водички, поки не закидала сміттям. Яка смачна! Шкода переводити. Але ж так хочеться шкоду зробити. Все, напилась, закидаю. О, водички попила, треба перекусити. Ось у мене бананчик є. Няу, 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 няу. Який смачний. Няу, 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 няу. Який смачний! О! А шкірочку від банана покладу ось тут. Якщо хтось на неї ступить, то відразу. О, а тепер дістану сюрприз. Ось велика, колюча консервна банка. Покладу на стежинку. Може, хтось наступить. Ось так. А тепер заховаюся і подивлюсь, що буде.
Як гарно гуляти по лісу, як гарно стежинкою йти. Наш ліс і зелений, і гарний, і сяє він від чистоти. Наш ліс і зелений, і гарний, і кращого нам не знайти. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ой, що це сталося? Що це за сміття у нашому лісі? Хто це зробив? Ой, а це колюча консервна банка. Лежить на самісінькій стежині. А як хто наступить, поріжеться. Кину її в кущі.
Ой! Ой, як боляче! Ой! Викинув бляшанку! Я тобі зараз покажу! Я тобі покажу! Покажу, як ти такий!
Відчепи!
Ось яку гулю напив!
Ти чого до мене причепилася? Звідки ти взялася?
А будеш знати, як ти такий! Ось зараз я тобі!
Ой, відчепись від мене! Ой, ой, відчепись!
Я тобі покажу!
Ой, ой, відчепись!
Покажу, як ти такий!
Ти звідси!
Держись, вовче! Я тобі ще покажу, як кидатися! Ой, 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 ой! Ой! Що це? О, то це ж мій банан! От не везе! Ну нічого, на цей раз я придумаю щось краще. Ось у мене є дві банки мишоловки. Зараз я їх налаштую. Хто тільки торкнеться, зразу гуля. Покладу їх тут, біля джерельця. Сама заховаюсь.
Тепле літечко прийшло, літечко тепленьке, десь воно тут серед лісу, джерельце чистеньке, дуже жарко мені стало, я поп'ю водички, я поп'ю водички і умию личко, я поп'ю водички і умию личко.
Ой, лишенько, що це сталося з нашим лісом? Хто Посмів накидати сміття у наше чисте джерельце? О, а це що? Це ж пастки мишоловки. Хтось може поранитись, як наступить. Кину їх у кущі. Одну кину. Другу кину туди ж.
Ось тобі! Будеш знати, як вітатися! Хто я така? Я тобі покажу, хто я така!
Що тобі треба? Відчепись від мене! Відчепись!
Зараз я тобі покажу!
Не чіпай мене!
Будеш знати, як вітатися!
Що робиться?
Ось тобі!
Не чіпай! Не чіпай мене!
Ай, ай, як боляче! Погана була ідея з пастками! Треба придумати щось краще! Щось таке, щоб його не можна було кинути в кущі! Буду думати! О, придумала! Я викопаю величезну яму, прикрию її гілками дерев. Хтось обов'язково в неї впаде, а вилізти не зможе. От я придумала! От молодець! Копаю, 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 о, копаю, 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 копаю. Ой, все, досить, більш не можу. Прикриваю, прикриваю. Ось так, готово. А тепер заховаюся.
Я так люблю цей ліс, цей ліс моя домівка. Тут рідна кожна квіточка, тут рідна кожна гілка, тут рідна кожна квіточка, тут рідна кожна гілка. Я так люблю цей ліс, цей ліс моя домівка. Ой, що це сталося? Хто позривав усі квіточки? Хто Поламав на дерева гілочки? Хто розкидав сміття? Хто? Хто це зробив? О, я чую, у кущах хтось ховається. Ану виходь, виходь, кажу тобі.
Чого, ведмедю, кричиш? Це я, Шкоднюля. Це я все зробила. Я люблю робити шкоду.
Ти за це заплатиш.
Ай, ай, я тебе не боюсь. Ти великий і неповороткий. Ти мене не наздоженеш.
А ось зараз побачимо.
Ай, ай, налякав мене, як страшно, не піймаєш.
Я тобі покажу, як ліс ламати.
Ай, ай, налякав мене, як страшно, не здоженеш.
Я тобі покажу, як квіточки зривати.
Нічого ти мені не зробиш. А! Ой, ой, допоможіть, допоможіть! Ведмедику, витягни мене звідси! Витягни!
Ага, попалася. Мабуть, сама викопала цю яму.
Так, це я викопала цю яму, але я шкодую про це.
Шкодуєш? От сиди тепер у ній і думай, що наробила.
Ой, ведмедику, не лишай мене, я ж загину.
Сиди. Я піду покличу лисичку і вовчика. Порадимось, що з тобою робити далі.
І навіщо я цю яму копала? І навіщо я цю шкоду робила? От тепер маю за це страждати.
Ось там вона, у ямі сидить.
О, та це ж вона сьогодні причепилась до мене і бігала за мною.
І за мною бігала, ніби я їй щось погане зробила.
Її звати Шкоднюля. Це вона позривала усі квіточки у лісі, поламала гілки на деревах.
А це вона порозкидала сміття у лісі.
Ага, то це вона наше джерельце забруднила.
Пробачте, пробачте мене! Я більше так не буду, Не буду. Я обіцяю, обіцяю все виправити. Повірте мені, пробачте мене.
Ну що, давайте витягнемо її і усі разом наведемо порядок у нашому лісі.
Давайте!
Раз, два, три.
Раз, два, три!
Дякую, дякую. Кажіть, що мені робити? Все зроблю.
Давайте позбираємо сміття. Як гарно, чисто стало.
Давайте почистимо джерельце. Ой, чуєте? Знову тече чиста водичка.
Давайте закидаємо яму. Все, тепер ніхто не впаде.
А я своїм бантиком перев'яжу віточку дерева. Може, зростеться. Я так шкодую, що зламала її.
Ну от і все, порядок навели.
Дякую, дякую вам усім, що ви витягнули мене з ями, що дали мені шанс виправити свою шкоду. Я більше ніколи, ніколи так робити не буду.
Обіцяю! І ви, малята, ніколи, ніколи не робіть так, як я. Обіцяєте? Так! Любіть і бережіть те місце, де живете. Сміття не розкидайте, квіточок не рвіть, віточки дерев не ламайте. Обіцяєте?
Так! Ой, подивіться, подивіться, ростуть нові росточки.
Це ростуть нові квіточки.
Нові квіточки.
Ростуть нові квіточки.
Росте росточок.
Росточок.
До сонечка всміхається.
До сонечка.
Найбільше диво з росточка починається.
Росте росточок із землі.
До сонечка всміхається.
До сонечка.
Найбільше диво на землі з росточка починається.
Росточка починається.
Давайте ж будем берегти і квіточку, і комашку. Давайте будем берегти метелика й мурашку. Давайте все живе на світі берегти, любити. Тоді, повірте, на землі нам буде добре жити.
Росте росточок.
Росточок.
До сонечка всміхається.
До сонечка.
Найбільше диво з росточка починається.
Давайте ж будем берегти і квіточку, і комашку. Давайте будем берегти метелика й мурашку. Давайте все живе на світі берегти, любити. Тоді, повірте, на землі нам буде добре жити.
Добре жити.
До побачення, малята! До нових зустрічей!
Ось і закінчилася наша вистава. Сподіваюсь, що вам сподобалось і ви запам'ятали правила поведінки у природі. Малята, наступного разу ми з вами продовжимо знайомитись з театром і виставами, які вони показують. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!